В Ізмаїлі реалізуються проекти для дітей, які втратили батьків під час бойових дій. Організаторами є громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії» спільно з Фондом допомоги Україні «Екінокс».
Ідея цього заходу народилася ще в січні, коли я зустрілась з дуже цікавою дівчинкою Юлією. Справа у тому, що Юлія створила фонд допомоги України «Екінокс». І вона, живучи у Парижі, у Франції, допомагає нашим українським дітям та людям.
Саме завдяки тісній співпраці і вдалося втілити цей проект, розповідає Олена Саваструм. Адже керівниця фонду «Екінокс», живучи та працюючи за кордоном, дуже хотіла допомагати українським дітям. Так, проводячи різноманітні майстер-класи для французьких дітей, вона збирала кошти для реалізації проекту в Україні.
Ідея цього проєкту дуже цікава, тому що люди, маючи свою роботу, не мали ніякого відношення до якоїсь благодійності, але Юлія дуже захотіла допомогти нашій країні, нашим людям та нашим дітям. І ми надумали з нею зробити такий проєкт. Для реалізації цього проєкту Юля проводила з дітками різні майстер-класи, вони створювали там квіточки, різні, різні ляльки. А чоловік Юлії, до речі, ем, теж проводив майстер-класи по тайчі, якщо я не помиляюсь, це ем, вид єдиноборства.
Завдяки проекту у День захисту дітей для родин, які втратили батьків під час бойових дій, пройшли декілька заходів на різних локаціях. Спочатку малеча позаймалася арт-терапією разом з психологами. Цей метод заснований на мистецтві творчості та сьогодні є одним з найбільш популярних у практичній психології. Саме він допомагає у вирішенні великого кола психологічних проблем. Також в цей день діти отримали унікальну можливість побувати у майстерні карамелі. Там для них провели майстер-клас із виготовлення натуральних солодощів. Кожна дитина власноруч робила собі льодяники, які потім забрала з собою.
Багато людей вірять у чудеса, але е, треба вірити не тільки у, у чудеса, а треба вірити у дії, які е, приводять до цих, цих чудес. Тому всі ми маємо щось робити, е, якісь добрі справи для того, щоб підтримувати друг друга, тому що, е, тому що людині потрібна людина, і разом набагато легше здолати ті чи інші е, перешкоди, емоції, і разом йдемо до перемоги.
В кінці заходів організатори проекту вручили кожній дитині портфель з канцелярським приладдям у подарунок. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.